Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо декілька питань, які вас найбільше цікавлять. Перше – недорахування нового обладнання. Друге – trade-in. Третє – як отримати Type 62 китайської ЛТ 7 рівня. Та четверте – премтанк за золото 122 ТМ за 10 310 золота та наступні лоти до китайського нового року, року кролика. Першим розберемо питання про обладнання. Чому ж не всім нарахували обладнання? ВГ вже вибачилося за несправність нарахування, але ж в чому проблема? І є у нас дві здогадки. Перша здогадка – це невірні системні налаштування. Тобто як це ви запитаєте? Нам дали по паспорту обладнання 9% повного налаштування, а в технічному видає 25% наладки характеристик. Але цих 25% ми не бачимо, тому що по паспорту у нас 9, а по технічних у нас 25. І для Wargaming це стало дуже великою задачею, і тому припинилася видача обладнання. Друга здогадка – це дуже багато поставили на видачу, тобто мали видавати по одній комплектації, а видали по дві. Можливо, хтось помилився, буває таке в компаніях, коли дуже поспішають видати якесь нове обладнання або щось нове, і вийшло непорозуміння. Тому тут складно вияснити, що може статися, але не будемо затягувати, не переживайте, видача обладнання продовжиться незабаром. Наступне питання – це trade-in. Всі запитують, коли все ж таки буде trade-in. Друзі, дуже скоро, відразу після бойової перепустки, від 27 по 30 січня ми вже будемо бачити trade-in в себе в ангарі або ж то в лаунчері, так як з 13 лютого розпочинається глобальна карта Боги війни. По минулорічній орієнтації саме перед глобальною картою був trade-in. На даний момент очікуються нові танки, такі як Scorpion G. Готуйте танки та золото для обміну непотрібних танків. Чому ж саме це все відбувається перед глобальною картою? Тому що, як ви знаєте, що у гравців дуже багато золота, дуже багато непотрібної техніки або та техніка, яка не зайшла. Тому її потрібно віддати та взяти якусь нову, тобто, так назвемо, злити золото. В Телемарті зараз хороші знижки на ігрові, мишки та інші товари для геймерів, навушники, крісла, клавіатури і багато чого іншого. Переходьте за посиланням в описі та в коментарі в закріпленому і обирайте щось для себе. Третє питання: як отримати Type 62? Адже не все так просто. За китайський новий рік, рік кролика, за використання задач протягом 10 днів ви отримаєте 1500 марок, які ви можете обміняти на премтанк 7 рівня.
для того, щоб отримати Type 62. Але для отримання танку вам потрібно 2000 марків. Для того, щоб отримати танк, вам потрібно купити середню коробку китайського нового року, де всередині коробки є 500 марок. Така коробка коштує 248 гривень. Отже, якщо ви не бажаєте купувати коробки, то ви без проблем можете отримати будь-що із списку нагород. Тобто різні кваліфікаційні досвіди, X5 до досвіду, стилі або багато чого іншого. Зараз на екранах ви зможете побачити, що ви можете отримати. І четверте питання – це прем-танк 122 ТМ, китайський середній танк 8 рівня. Має хорошу гармату, по шкоді та по пробиттю для 8 рівня це непогано. А ще найголовніше, лот всього 2 дні. До речі, тут дуже цікаво. З 20 січня по 22 січня за золото продається 122 ТМ. Наголошую, лот на китайський новий рік діє всього 2 дні. Але тут є дуже цікава інформація, так як китайський рік кролика проходить 10 днів, а лот на перший танк діє 2 дні. Так як на сайті написано пропозиція номер 1, хто був уважний, він її помітив. А це означає, що буде ще 4 лоти. Тобто 10 днів ділимо на 2, виходить у нас 5. В середньому у нас повинно бути ще 4 лоти з прем-танками 8 рівня. Більш за все буде стосуватися особливо китайських танків. Може таке бути, що буде продаватись новенький прем-танк 8 рівня ВЗ-111 модель 6. Очікуємо нові лоти та танки 8 рівня за золото. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо тобі сподобався відеоролик, обов'язково підпишись на канал та прожми вподобайку і не забудь написати коментар, що ти думаєш про лоти та trade-in. Що ж там може бути? Всім тихого та мирного неба. До зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока!